Вітаю вас у новому відео. Сказати вам, що мені недобре, це нічого просто не сказати. Я вчора ввечері так сильно захотіла, як ввечері, та ще був обід, Ростік прийшов зі школи, так сильно захотіла мівіни, от прям вона мені пахла, я так хотіла тої мівіни. Я її так в апетит з'їла. Через годину мене почало підташнювати, потім почало тошніти, потім почало рвати. Я вирвала всі просто кишки, вибачте за деталі. А після чого мене почало ще трусити. Стало холодно, а потім жарко, а потім не було чим дихати. Ой, мені здавалося, що я зараз вкачуруся просто. Я не знаю, мені настільки було вчора погано, і сьогодні я зовсім не маю сили. Начебто я би тако лягла, спати би не спала, а лежати би лежала. Але вже донечка в садочку, і зараз буду бігти за нею її забирати. Але коли встаю, то в мене прям крутиться голова, голова отак от обертом. Я не знаю, чи то я вже перевтомилася і ще оця от... Я не можу сказати, що я втруїлася. Я думаю, що я з'їла просто так в апетит, і воно мені щось не дуже пішло. І ой, я вже більше її не буду їсти, певно, що ніколи. Хоча ніколи не можна казати ніколи, але щось я вже все, мені відрізало. Мівіни більше. Намагаюся щось перекусити, щоб хоча б якісь були сили. З'їла цукерку, щоб додати якоїсь глюкози, бо я вирвала просто все, що тільки можна було. Думала, у мене є глюкоза вдома, але немає, бо можна випити, коли ось так от сильно там рвав чи щось таке, можна в боржомі таку велику ампулу глюкози можна влити в боржомі і потрошки попивати, і тоді начебто так, знаєте, стаєш бодрішим. Але у мене немає ні боржомі, ні глюкози, хоча зараз буду йти з донечкою, певно, що зайду і прикуплю ще. Боржомі хочу кави, але щось вона мені якась така гірка, що я просто не годна її випити. Так що якось так буває. Така прям, знаєте, як розбите корито. Нічого не хочу, нічого не можу. Коли встаю, крутиться голова, і я прям... Хочеться мені тільки полежати, але потрібно йти в садочок за донечкою, хоча на вулиці, мені здається, мені трішки краще, там свіже повітря, і мені якось більш-менш нормально. Так що попробую ще декілька глотків кави і Ростіку смажила млинці, але я їх не їм, бо щось теж не то мені. З'їла цукерочку і І не можу більше. <laughs> І більше нічого не можу і не хочу, хочу пити тільки води. Вже зранку випила, певно, що з літру води точно. Що смажиться там млинці, щоб не згорів. Так що відправляю за донечкою. Забрала я цю веселунку з садочка, каже, що вона вже перестала плакати, да?
Да.
Що тебе вже в садочку, як справи?
Все добре.
Все добре, подобається?
Да.
Саме головне, що зустріла з самокатом, то весело. Зараз, певно, що відправимо, ще вже розпочали збирати листочки. Що хочеш? Кого? Лабубу хочеться? Зараз, певно, що відправимося, роздрукуємо фото, бо щось ми так і не дійшли. Можливо, зараз одну чи дві поїдемо в центр, роздрукуємо. Дивіться, що викупила моя дитина. Хоча я казала, що я цього монстрика купувати не буду, але все ж таки купили. Цього, чекай, потрібні ножниці, щоб його розпакувати. Ну як ти його хотіла, красуня?
Да.
Хто це?
Абу.
Лабубу?
Да.
Давайте зараз його відкриємо. Ну, хто там в тебе попався? Хто це?
Абу.
Це отаке ти хотіла?
Да.
Що з ним робити? <laughs> Ну, до речі, вже цей тренд трішки відходить, бо вони стали набагато дешевші. Ми ось цього купили за 200 гривень. Так що вони були і по 700, і по 500 вони були, і взагалі в різну ціну, а ми купили за 200 гривень.
Надо вот так любить.
І бачу, що багато на них вже акції.
А мне надо вот так.
Ага, все, там більше нікого нема. А що це таке?
Бумажка.
Ой, ще якась штучка. А, кільце, щоб можна було його кудись вцепити отут. Чик. Ось так. От зараз ми лягаємо спати, Ангелінка, і я теж лягаю спати, щоб якось трішки набратися сили, бо я така прям варена сільотка, оселедець. Вам покупка з магазину, йшли на прогулянку, і мені потрібен був лише оселедець. Взяла філе оселедця, бо буду робити оселедець під шубою, а повернулися, як завжди. Взяли йогурти, два, один Ростіка вже відкриває зефір, печиво, це вони підуть в запаси, може десь хтось, знаєте, в гості прийде, то будуть, бо в дітей там є ще багато цукерок. Взяли ось таке ще філе,
Оце з'їсти.
поставимо в холодильник, нехай буде.
Можна з'їсти.
Я спочатку взяла ось це філе, в тебе там є відкрите.
Надо оце
Я спочатку взяла ось це, а потім побачила, що в АТБ ось це по акції, але, ну, це в холодильнику полежить. І ось такий рис взяла, вологі серветки, печиво, майонез до оселедця під шубою і ось такий гриляш. Ось такі покупки, начебто нічого не купили, а 500 гривень так і вилетіло. <laughs> Якось так, буду зараз ставити овочі на те, щоб приготувати. Я п'ю каву з варенням сливовим, тим, що варила, а донечка моя, покажи, що ти щойно робила? А як ти це робила? <laughs> Подивіться, яке кошеня. Кошеня, яке полюбляє сметану, да?
Да.
Весь ніс в сметані, вся сметані. Оце то смакота. Вона їла млинці з сметаною, тому млинці закінчились, вирішила, щоб мама тарілку не мила, навести порядок. Полюбляєш сметанку? Оце то да, оце смакота. Ну що, як то кажуть, віджили, у мене вже всі жили. Пристібаємо ремень безпеки. У мене позаду теж дуже гарна гарнюлька симпатюлечка, симпатюфічка, можна сказати. І їдемо робити великі справи. Продала я коляску, нашу прогулку, і взагалі за символічну суму я купувала її набагато за більші гроші, а продала її за 800 гривень. І, знаєте, вона нам послужила, прослужила, нехай теж ще людям служить. І поїдемо, все ж таки, нам потрібно роздрукувати ті фото в садочок. Так ми того і не зробили, а сьогодні, можливо, це зробимо. Ще у планах у мене їхати в село, бо ж ви знаєте, який зараз сезон в селі. В селі сезон копання кого?
Картошечку.
Картопельку будемо копати. Всі копають, ну і ми теж, не знаю, будемо ми сьогодні в село їхати копати чи ні, але налаштовані на те, щоб їхати копати багабольки чи картопельку. Певно, що по-українськи буде картопля точно, а то щось неправильно говорю. Поїхали. Дитина з чупа-чупсом. Ну, а я вмикаю музику, з гарним настроєм, вже ото не здихаю, не помираю, все пройшло. <laughs> І, знаєте, все проходить і це пройде. Я віджила, але хотілося в той момент просто вже, ой, думаю, це капець, просто капець. Але все добре, все позаду, тому поїхали підкорювати цей світ. Забрали сина з тренування, ну і відправилися в село. Подивіться, яких я маю помічників, які налаштовані дуже працювати, але не так нам вдалося, як хотілося попрацювати. Ну, маємо, що маємо, знаєте, обставини нас не питають, тому щось там трішки поробили і потім відправилися в місто. Дивіться, хто працює, а хто кайфує. Діти обожнюють цього кота, вони з ним граються, він настільки спокійна тварина, що його можна ось так посадити в тачку, прокатати, його можна гладити, де поставиш, там він і лежить, і він взагалі такий начебто і активний, бо він грається, а начебто такий пасивний, робіть зі мною, що хочете, я взагалі не маю до вас <laughs> жодних претензій. Ну і діти ж з задоволенням з ним граються. Ну, а я збирала врожай, ось таке ще залишилося, фітофтора не все побила, змінила стиль такий, бачите, поміняла <laughs> трішки стиль на сільський, ну і відправилися ми в місто. Показую врожай, який ми привезли з села, це все чекає мене, буде або лечо, або кетчуп, або я ще хочу якогось гостренького соуса. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є якийсь рецепт, такий, що був простий, швидко всього там накидав і без заморочок якогось смачного гостренького соусу. А я прикуплю такої гостренької перчушки. Ось таке привезли з села, і зараз покажу ще один скарб, що ми ще привезли. Ще ось такий товстезний, величезний кавунчик. Ми думали, він кілограмів так 2, а він 4. Представте, 4 кілограми кавун. Я просто дуже здивована, бо ніколи такого не вирощували. Ось вийшло виростити такого гарненького красеня. <laughs> Сподіваюся, що він стиглий, бо корінчик в нього був повністю тут вже відсохший. Ми його забрали, але будемо їсти пізніше, щоб він нам не стік, то будемо їсти його десь, може, завтра, бо сьогодні не хочемо. Але гарний, але крутезний, правда? Дивіться, і у нього оце от <laughs> жовтеньке. Класний. Це прям скарб. Як ви зрозуміли, я буду займатися домашніми справами, помідорами і всім остальним. У мене ще є помідори, так що, хозяюшка, напишіть мені якийсь простий перевірений рецепт, бо в інтернеті є їх ось так, але ті, що не перевірені, потім або у мене буде бух-бабах, або якась муха, або Ще був якийсь рецепт теж кетчупа. Я його варила, варила, варила. А треба було потім така дивлюсь, блін, треба було кісточки з нього переціжувати. Як я почала ті кісточки цідити, часу займало в мене стільки, що просто жах. Так що мені з кісточками, щоб був такий помідорний, класний якийсь соус, гострий до м'яса, до чогось такого. З задоволенням щось приготую. Я його поскладаю в такі невеличкі баночки з-під дитячого харчування, з-під дитячого пюре. І думаю, взимку буде круто. Вам кажу дякую за вашу увагу, за ваші коментарі, вподобайки і взагалі, що приходьте до нас в гості. Прям ви начебто наші гості. Почувайте себе завжди на моєму каналі як в гостях. Ну не забувайте, що ви не вдома. <laughs> Все, пока-пока. Всіх обіймаю, цілую, мирного неба нам.